Так, друзі, всім привіт! Зараз ми будемо садити помідорки. Так що підписуємося на канал, щоб не пропустити наші відоси. Так, викопали отакі ямки. І будемо зараз садити ось ці помідорки і перчик. Так, друзі, посадили помідорки. Зразу їх підв'язали. Висадили з касет ось такі наші гарбузики. Маленькі такі. І з касет висадили ще оці помідорки. Теж оце вся площина то маленькі помідорки, тут великі. Так що, друзі, ставимо лайк і підписка.